А ось для Лізи Глінської МастерШеф став не просто етапом життя, а справжнім переломним моментом, який кардинально змінив все.
Я очень бы хотела, чтобы у вас получилось. И вы знаете, я верю в таких людей, потому что у вас очень сияют глаза.
Вона довго шукала себе і йшла до внутрішньої гармонії, творила свій світ і вчилася жити по-новому. Кулінарія стала її душевним лікарем, маленьким острівцем щастя, який допоміг їй жити, любити і творити. Після перемоги у телевізійному кулінарному шоу «МастерШеф два» вона закінчила навчання у французькій кулінарній школі «Le Cordon Bleu» та зробила свій перший майстер-клас з кондитерського мистецтва. Вона заснувала кондитерську школу, видала дві книги, стала кулінарним експертом телевізійних шоу, лауреаткою чемпіонату світу з кондитерського мистецтва у Парижі та суддею телевізійного кулінарного шоу «МастерШеф Професіонали» та «МастерШеф дев'ять». Ліза має півмільйона підписників в Інстаграмі і, схоже, кар'єрно досягла всього, про що мріяла. Та хто б міг подумати, що шлях до кухні вона прокладе собі через велику особисту трагедію. п'ятнадцять років тому Глінська пережила невимовне горе. Її дитина народилася мертвою через недбалість лікарів. Це сталося у Ялті, де тоді мешкала двадцятип'ятирічна дівчина. Як розповіла Глінська в інтерв'ю Аліні Доротюк, під час пологів з'ясувалося, що пуповина обвила шию дитини, внаслідок чого вона задихнулася. Ультразвукове дослідження, під час якого можна побачити обвивання, дівчині не зробили. Лікарі могли зробити їй кесарів розтин, і тоді дитина залишилася б живою. Притягти медиків до відповідальності Глінській та її сім'ї не вдалося. Через кілька тижнів після виписки чоловік дівчини поїхав до пологового будинку за документами, проте відділення, в якому народжувала Ліза, вже не було. І всі особисті справи породіль нібито загубилися.
Зайшла до мене лікар ця і сказала, що ми відправили щось там плаценту, щось там відправили, щоб перевірити, чи нормальна була дитина, там щось таке. Вона каже, можете не боятися, дитина була здорова, все було нормально, просто, от просто, ну, задушилась. От, ну просто. Трошечки часу пройде, і ви можете ще, ну, ще вагітніти, все у вас добре. Такий, знаєш,
Після цієї трагедії Глінська замкнулася в собі та віддалилася від чоловіка. У результаті вони розійшлися, а вона почала захоплюватися кулінарією, щоб хоч якось відволіктися від сумних думок.